Люди сіл Єлизаветівка, Свідівок та Будище. Скиди птахофабрики всі йдуть в річку Вільшанка. Річка Вільшанка рівно вісімсот метрів іде водозабір на Черкаси. Ні одної очисної споруди. Тепер подумайте, що п'ємо ми, що п'ють наші діти, що п'ють наші внуки. Далі Вільшанка впадає в Дніпро, я по-простому. Дніпро, цю воду п'ють сімнадцять мільйонів громадян України. Суть мого звернення. Юрій Олегович, негайно введіть в області надзвичайний стан. Друге, зверніться до Кабінету міністрів ви, негайно Рада проти кошти мільйон двісті, тобто мільярд двісті мільйонів, які виділені на розвиток Миронівського хлібопродукту, щоб негайно вони були пущені на, на ліквідацію цієї катастрофи. Це, люди добрі, катастрофа, це питна вода. Сьогодні ж і завтра з трибуни Вінницької області виступить теж їхній представник по цьому питанню. Люди добрі, давай задумаємося над цим питанням. Що ми робимо? Но це ще не все. Цей Миронівський хлібопродукт посягнув і на Чигиринщину, де раніше під грифом особої важності, це представляло державну таємницю, наход Радянського Союзу, знаходиться найбільше в Європі прісноводне озеро. Це стратегічні запаси питної води європейської частини Радянського Союзу.
Час, час. Регламент.
Що ми робимо? Люди добрі, ми знищуємо самі себе.
Ми... Вибачте, ми вас.